Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився, Бог народився. На небі зірка ясна засяла, і ясним світлом сіяє, хвиля спасення нам завітала, у Вифлеємі рождає, щоб землю з небом воно злучити. Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Бідні в вертепі, в яслах на сіні, спочив владика за світа. Отож до нього спішим всі нині, нашого жде він привіта. Спішим любов'ю його гріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Шановні захисники, від усього серця вітаємо вас зі світлим святом Різдва Христового. Ваша мужність та відданість надихають нас.
Бажаємо вам міцного здоров'я та скорішого повернення додому.
Нехай це Різдво стане початком відліку до нашої перемоги.
Бажаємо всім миру і щастя!
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.